Доброго дня! В ефірі програма «Правовий акцент», спільний проект телерадіокомпанії «Lviv» та Головного управління юстиції у Львівській області. Нагадую, що постійним модератором нашої програми є Богдан Юськів, заступник начальника Головного управління юстиції у Львівській області. Пане Богдане, вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Отож, сьогодні говоритимемо про безоплатну правову допомогу. Богдане Івановичу, пропоную ознайомити глядачів, як надають допомогу громадській приймальні, як працюють пункти консультації і скільки людей вже отримали таку допомогу.
Дякую, пані Марта. Дійсно, питання безоплатної правової допомоги, воно є один з найважливіших напрямків роботи, важливих напрямків роботи управління юстиції, Міністерства юстиції України, і управління юстиції нашої області, бо гарантоване Конституцією України право кожного громадянина на безоплатну правову допомогу тепер вже реалізується з липня дві тисячі одинадцятого року, коли набрав чинності закон про безоплатну правову допомогу. Хто ж надає ту безоплатну правову допомогу, ми неодноразово телеглядачам розказували. Це через громадські приймальні, які працюють при головному районних, міськрайонних управліннях юстиції, яких є двадцять шість в нашій області. Це громадські приймальні при органах державної влади, місцевого самоврядування, управліннях і відділах, а також виїзні консультативні пункти, де приймають участь як працівники органів юстиції, адвокати, нотаріуси, працівники управлінь і відділів органів державної влади, місцевого самоврядування. Виїжджаємо в найбільш віддалені населені пункти, гірського, гірські населені пункти, коли людина не може добратися або не має в даний економічний час складний можливості доїхати до районного центру, то ми максимум виїжджаємо в ті населені пункти, щоб надати ту допомогу. А також через центр по наданню вторинної правової допомоги, якож також декілька років вже працює в нашому області, і така допомога надається. І якщо проаналізувати цей рік, що минає, то за одинадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року більше двадцяти двом тисячам громадян нашої області вже була надана така допомога. Пані Марто, але я хотів би сьогодні, щоб ми з вами присвятили передачу такому співпраці і роботі таких людей, які дійсно багато надають безоплатну правову допомогу, це адвокатам нашої області. Бо недавно, дев'ятнадцятого грудня, був День адвокатури, який недаремно співпало, що День Святого Миколая і День адвокатури, що в один день. Тому що Святий Миколай надавав, роздавав подарунки найбільш малозабезпеченим, потребуючим людям. Також і адвокати зараз, і як працівник органів юстиції, надають безоплатну правову допомогу, в першу чергу людям тим, які найбільш цієї допомоги потребують.
І я хотів, щоб ми сьогодні присвятили ту передачу роботи адвокатів нашої області, бо свою відданість інтересам, ідеалам справедливості та правди, готовність боронити інтереси українського народу адвокати неодноразово демонстрували протягом року цього драматичного, який зараз минає, і про нове, що є в законодавстві в їхній роботі, як працює колегія адвокатів і адвокати в нашій області. Я хотів би, пані Марто, щоб ми разом з телеглядачами переглянули в сюжеті заступника голови Ради адвокатів Львівської області. Якщо ви не заперечуєте, прошу сюжет.
Анатолія Купняка. Отож, увага, відеоматеріал.
Роль адвокатури, вона, звичайно, не занижена на нинішній час в державі, але е, я думаю, роль її буде виростати в зв'язку з новими змінами політичної ситуації в державі, змін до нових законодавств, які будуть стосуватися судочинства, в діяльності правоохоронних органів. У дві тисячі чотирнадцятому році адвокатура, крім надання правової допомоги особам оплатної, які вони працювали для отримання і свого існування, Радою адвокатів Львівської області були прийняті рішення про допомогу і в безоплатного характеру. Мало що наших дуже багато адвокатів, більше п'ятисот, приймають участь в наданні безоплатної правової допомоги чисто по кримінальних справах. Радою адвокатів було прийнято рішення про надання безоплатної допомоги на території всієї Львівської області учасникам АТО і членам їхніх сімей. Рада адвокатів безпосередньо прийняла дуже багато людей, які прийшли не, не до адвокатів по юридичних консультаціях і, і офісах, а безпосередньо в Раду адвокатів. Звернень поступає багато. Люди використовують цей шанс отримати безоплатну правову допомогу і, довіряючи нам, ідуть на такі поради. У дві тисячі чотирнадцятому році з початку Майдану адвокати висловили відразу свою позицію. Коли виступив наш представник зі зверненням і сказав, що дії революції ми підтримуємо, адвокатура Львівської області стоїть на стороні революції, і ми всіх призвали, що в цей час складний ми також потерпілим на Майданах, потерпілим, які будуть піддані переслідуванням з боку правоохоронних органів, буде надаватися безкоштовна правова допомога. І під, навіть під час дії Майданів адвокати надавали таким особам і членам їх сімей безоплатну правову допомогу. Адвокатура Львівської області на свої кошти, які ми збираємо як е, внески на утримання самоврядування, одягнула членів АТО, виділивши кошти безпосередньо на сто тридцять п'ять військовослужбовців, які їхали в АТО, закупивши їм камуфляжну форму, верхній одяг, шапки і так далі. І це було безпосередньо перечислено. Рада адвокатів В особі як керівний орган тримає на контролі ситуацію з надання допомоги професійної і установам, організаціям, які не набули ще можливості оплатити свої юридичні послуги і звертаються до нас з тимчасовими наданням. Ми виділяємо кваліфікованих адвокатів по цих напрямках права, які на початковій стадії надають консультації тим підприємствам або, будемо сказати, підприємницьким колективам, які починають ставати тільки на, на шлях діяльності. Рада адвокатів приймає активну участь в наданні пропозицій до закону про адвокатуру, який, проекти якого в січні місяці, наскільки мені відомо, будуть подаватися до Верховної Ради. В зв'язку з тим, що ми встигли пожити тільки два з половиною роки по новому законодавству, закону про адвокатуру з дванадцятого року, який був прийнятий, а вже на, на, на часі зміна і прийняття нового закону, а тому, напевно, і назріли нові, нові у нас і потреби внесення таких змін. Наші пропозиції двадцять третього числа на круглому столі, особисто я вніс десь до п'яти пропозицій, були підтримані загальним колективом і будуть доведені до комісії. Я думаю, їх врахують при прийнятті нового закону. Багатьом би хотілося порадити, що перед тим, як прийняти якісь серйозні життєві рішення, пов'язані чи з майновими питаннями, чи навіть якимось іншого характеру, але які мають суттєве значення, необхідно би, напевно, було порадитися у адвоката, щоб потім не втратити свої позиції, які вони мали на стартові моменти.
Богдане Івановичу, як у нашій державі проводиться правоосвітня робота у напрямку демократичних перетворень? Що роблять громадські організації?
Так. Так, дякую, пані Марта. Але я б ще хотів на завершення, як зараз телеглядачі бачать, що велика робота проводиться Радою адвокатів Львівської області. Я би ще хотів відзначити і подякувати від Головного управління юстиції за тісну співпрацю як адвокатів, також голови Ради адвокатів Павлишина Богдана, який безпосередньо приймає участь постійних спільно з управліннями юстиції, виїжджає в гірські райони, надає безпосередню допомогу як, як адвокат, і де треба залучити адвокатів. Це людина, яка не жаліє часу, а приділяє також велику роботу своїй діяльності, своїй діяльності, це по наданню безоплатної правової допомоги. І що, відповідаючи на ваше питання, участь громадськості, ви знаєте, що інститутом громадянського суспільства і розбудова якраз української демократичної держави, європейської держави, роль громадянського суспільства, вона є на першому місці. Громадськість, якщо вона не буде приймати участь в розбудові, в контролі за роботою органів державної влади, а тим більше надання допомоги і безоплатної людям в самих людей, які працюють в тих громадських організаціях, приймають участь. Це не буде тої демократії, яку ми чекаємо. А коли ще в тих громадських організаціях працюють в основному юристи і адвокати, і сьогодні я хотів би, щоб ми з вами познайомилися з роботою громадської ради Асоціації правників України у Львівській області, де в основному входять юристи, багато громадських організацій, але в основному і адвокати входять. Як вона працює, ця рада, як вона дає безпосередньо правову, безкоштовну правову допомогу в наступному сюжеті.
Отож, пропоную послухати інтерв'ю Галини Мельник, віце-президента Асоціації українських правників. Увага на екран.
На мою думку, в управлінні державою найголовніша роль – це є сам народ. І по фаху, по духу ми повинні взяти на себе відповідальність за всі процеси, які відбуваються. Нам треба змінити суть, нашу суть відношення до держави і всіх тих процесів, які в ньому відносяться. Якщо люди, кожна людина візьме на себе відповідальність за ті процеси, які вона творить, з якими вона стикається, і цю відповідальність візьме в серце, тому що тільки так може бути результат. Що стосується адвокатів, юристів, які відіграють в даний момент, я вважаю, що найголовнішу роль, тому що вони є творцями тих процесів, особливо адвокати, навіть реформа судової системи і процесів судових, вони так само є результатом праці адвокатів. На мою думку, найголовнішим є результат. А в процесах результатом є виконання рішення. Якщо воно є позитивне чи негативне, але якщо немає виконання рішення, людина виграла суд, має ніби позитивний результат, а до виконання рішення може навіть не дожити. То, тому для того, щоб були зміни, для того, щоб ми отримали інший результат, чим той, що ми споживаємо зараз, потрібно дуже добре, по суті, змінити відношення до будь-якої праці. І адвокатів до своєї праці з точки зору моралі найперше, тому що моральність і етика, яка породжує затягування, яка породжує невідповідність закону, яка породжує порушення прав третіх осіб, все це створює таку зовсім не об'єктивну думку у українського народу про те, що відбувається. Найбільша половина адвокатів Асоціації українських правників працює в Центрі безоплатної правової допомоги і надає на безоплатній основі Допомогу особам, які не можуть оплатити адвокатські послуги. Всі адвокати Асоціації українських правників будуть обов'язково активно брати участь у роботі Центру безоплатної правової допомоги, тому що це, це необхідно, особливо зараз, коли є і інфляційні процеси, і політичні, і соціальні процеси такі, що багато людей не можуть оплатити послуги, і тому наші адвокати обов'язково долучаться і будуть надавати допомогу на безоплатній основі.
Ми на початку нашої програми вже частково почали говорити про вторинну правову допомогу. Отож, Богдане Івановичу, що вона в себе включає і як захищає громадян у судових справах?
Так, пані Марто, бо якраз одним з важливих напрямків закону України про надання безоплатної правової допомоги це є надання вторинної правової допомоги. Ми неодноразово з вами вторинні правові допомоги цілі передачі присвячували, але я хочу ще раз нагадати, це включає захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів е, осіб в судах, що органи е, слідства, е, прокуратури, міліції, Служби безпеки, вони не можуть почати слідчі дії при затриманні особи без, е, поки не держава безкоштовно через центр надання вторинної правової допомоги не надасть адвокату. От адвокат, який буде на стороні затриманого, перебуває, тоді починаються слідчі дії. Як працює ця структура, скільки вона, яку роботу провела на протязі дві тисячі чотирнадцятого року, я прошу, щоб ми з вами переглянули в наступному сюжеті.
В інтерв'ю Ігора Микитина, директор Львівського обласного центру надання вторинної правової допомоги. Отож, увага на екрани.
Є нові напрямки роботи, що стосуються нових законів, законодавчих актів про прокуратуру, коли до нас почали звертатися засуджені. Ми засудженими колись не займалися, тепер з нового року ми будемо давати допомогу захисту саме засудженими. Вже перші ластівки є, до нас вже звертаються довічники, але це ще поки що механізм не відпрацьований. Проблеми, які лишилися з минулого року, це фінансування. В нас минулого року була заборгованість перед адвокатами в кінці року за їхні послуги біля трьохсот тисяч гривень. Цього року буде також біля трьохсот тисяч. Перед нами стоїть завдання створення передумов для відкриття нових центрів згідно законодавства по цивільних справах, але в зв'язку з ситуацією економічною в державі поки що це питання на порядку денному гостро не стоїть. Було в бюджеті було запропоновано, в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року було запропоновано перенести це згідно законодавства з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Як буде прийнятий бюджет, так будемо вирішувати. Якщо буде команда створювати нові центри, ми будемо це питання розглядати, тому що попередньо ми вже опрацювали ці питання. Була надана допомога трьом тисячам людей. Всі, ми тепер маємо нову змогу, ми можемо похвалитися. У нас є свій сайт на, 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 в інтернеті, і там абсолютно прозоро видно нашу роботу. Ми би дуже хотіли, щоб ми розвивалися. Ну, ми і розвиваємося. Є певні проблеми. Це може виробничі проблеми, пов'язані з, власне, з якістю надання цієї допомоги. Є адвокати, які е, не проходять в нас наших навчань, які проводить координаційний центр. Координаційний центр поставив гостро питання. Людина, яка не пройшла підвищення кваліфікації впродовж року нашим, нашим центром, а це є чотири таких е, підвищення кваліфікації, е, проблематично з нею підписувати контракт на наступний рік. Скажімо, неповнолітній, двоє неповнолітніх взяли ровер і повозилися на цьому ровері, і відкрита кримінальна, кримінальне провадження як за кражу. І коли прокурор для тих чотирнадцятилітніх хлопчисьок просить термін, ну, срок, а адвокат не встає і не каже, що дає пропозиції, що їм, ну, укласти якусь угоду, бо можна укласти угоду на примирення, можна ще щось, то тоді викликає питання, по що тих молодих людей садити, може вони в тюрмі стануть ще гірше. Йдеться саме про такі випадки. Ми не ставимо перед собою завдання виясняти, як адвокат веде процес. Господи упаси, це не наша справа, це справа адвокатури. Але коли батьки рідні до нас звертаються по тих чи інших питаннях, ми повинні реагувати. Оце наша реакція. Наша реакція може бути не підписання контракту на наступний рік, подача документів, якщо є яскраві приклади якихось таких заяви, то ми це подаємо в адвокатуру на ка де ка, або ми будемо пропонувати нашим колегам з Головного управління юстиції, які ведуть реєстр адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу, виключити таких адвокатів з цього реєстру.
Богдан Івановичу, хотілося б теж сьогодні проговорити, поговорити про досвід європейських країн. Чи переймає цей досвід Україна і що вже напрацьовано?
Так, як... Так, пані Марто, що стосується безоплатної правової допомоги, первинної та й вторинної, Краще законодавство. У нас і наради, семінари за участі О Б С Є проводить, інші за участі представників європейських країн. І велика робота приділяється це навчанню адвокатів і підготовки юристів. А що стосується самих адвокатів, які працюють в Центрі безоплатної правової допомоги, як директор центру наголошував, що головне їхнє завдання – це якість надання цієї послуги, який працює адвокат в тому центрі. Тому я хотів, щоб ми з вами переглянули наступний сюжет, як працює сам адвокат в цьому центрі.
Та пропоную послухати думку адвоката Валерії Коломієць.
Я співпрацюю як адвокат із Центром по наданню безоплатної правової допомоги, починаючи з самого початку, тобто з січня дві тисячі тринадцятого року. За цей час безперервно мною надавалася, як і усіма іншими адвокатами, вторинна безоплатна правова допомога у кримінальному процесі. Хочу зазначити, що за ці два роки насправді видно, що еволюціонує загалом вся система по наданню безоплатної правової допомоги. Зокрема, цього року було підписано договір про співпрацю із Канадою, тобто насправді на сьогодні центри по наданню безоплатної правової допомоги перебирають найкращий досвід з найкращих країн, де вже система по наданню правової допомоги існує не один десяток років. Позитивним, зокрема, є те, що, перш за все, для себе ставлять координаційний центр завдання – це навчання адвокатів. Завдяки цьому ми можемо підвищувати свою кваліфікацію безперервно, постійно дізнаватися щось нове і впроваджувати це в процес кримінальний, в якому ми безпосередньо кожного дня приймаємо участь. Цього року було ініційовано адвокатами, які співпрацюють по всій країні з центрами, власне, організація Всеукраїнської громадської організації адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. В подальшому ми маємо надію про співпрацю із Національною асоціацією для захисту інтересів і прав наших адвокатів. Цього року мною особисто було надано допомогу людям приблизно в сорока справах. Зокрема, щодо проблем, я б хотіла зазначити це те, що, незважаючи на те, що новий кримінально-процесуальний кодекс діє вже два роки, на сьогоднішній момент не усі учасники процесу кримінального досконало його знають. І, власне, ця практика, ну, тобто я вважаю, що дійсно, коли адвокат, знаючи усі нюанси, приходить в процес і ділиться своїми знаннями з іншими учасниками процесу, це дійсно впливає на рівень взагалі судової системи, і тому ці проблеми вони вирішуються.